Шановні підписники, давно мене не було на каналі, але все ж таки я сподіваюся, що я повернулася і повернулася назавжди. І буду сюди викладати цікаві відео, цікаві уроки, цікаві розробки. А сьогодні я б хотіла поговорити про сайт GPT і все ж таки визначити, цей сайт GPT – це користь для вчителя. Так, сьогодні говоримо не про те, як учні їм користуються, списуючи, а більш для вчителя. Чи це користь, чи це все ж таки притупляє будь-які можливості учителя для творчої діяльності. Отже, для того, щоб зайти на цей сайт, я буду їм користуватися в онлайні, пишемо GPT, майже як є, онлайн в Гуглі. Заходимо сюди, і в нас є багато тут пропозицій на основі чогось, але я вибираю Ukrainian Voice, оцей чат GPT. Мені він більш до вподоби. Відкриваючи його, так, нам потрібно зареєструватися. Ми натискаємо «Реєстрація». Я буду продовжувати з допомогою Google, ви можете через адрес електронної пошти адресу зареєструватися. І ось, зайшовши на GPT, так, ви можете користуватися майже всім, що вам потрібно. Для чого це зручно і в чому це зручно? Ну, для прикладу, мені потрібно зробити презентацію, скажімо, на тему «Весна народів». Я пишу: створи, будь ласка, презентацію з теми «Весна народів». Звичайно, GPT він не буде вам робити кольорові, але він дає вже слайди, дає інформацію, дає причини, да, ось, наприклад, революції, основні події в Європі, результати, наслідки, весни народів. І вам не буде складно цю презентацію або ж презентацію на більш якусь важку тему, якої майже немає в інтернеті, щоб у когось запозичити, так, або взяти в користування, ви можете створити самі. Далі, наприклад, для GPT ми повинні перевірити тести, так, зробити тести з теми «Весна народів». Ми пишемо, будь ласка, ну, я завжди звертаюся, будь ласка, все ж таки, будь ласка, Зроби тести з теми "Весна народів". І ось ми очікуємо. Ось декілька тестових запитань. Які роки охоплює, яка подія започаткувалася, яке місце стало центром центрального, яка країна була заполучена. Тобто ми вже бачимо готові варіанти відповідей і їх можемо брати і на відповідність, на відкриті запитання, на історичну хронологію. Тобто все це дозволяє нам користуватися. Далі, наприклад, нам потрібно зробити дуже терміново написати есе. Ну, звичайно, я тут не коригуюсь, так, може, неможливо, а точно, що есе, власне, набагато краще, але якщо немає часу і потрібно терміново зробити власне есе, ми його і заганяємо в рамки. Наприклад, потрібно есе з теми, ну, давайте "Я вчитель". Ми додаємо це завдання, і ось воно нам видає. Кожен учень, кожен вчитель, важливо розуміти. І, звичайно, я дуже прошу вас, бачите, от вже есе в нас написано, як це бути вчителем, що воно робиться. Звичайно, ми його перечитуємо, звичайно, ми виправляємо деякі помилки, тому що це штучний інтелект, не забуваємо. Але все ж таки я склоняюся більш до думки, що сайт GPT для вчителя він є скорішим помічником. Дякую, що були зі мною. Далі буде багато цікавих інших матеріалів. Коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі з вами.